Настав новий 39-й сезон, і він нам приніс велику кількість оновлень. Сьогодні поговоримо про бафи та нерфи персонажів та предметів останнього патчу. Перш за все, новий герой Сора. Це своєрідна комбінація танка і вбивці. Герой має аж 3 форми і сумарно 9 скілів. Але детальніше про нового героя я розповім в окремому відео, де ми розберемо всі скіли, комбінації та способи застосування. Перейдемо до змін в героях. Фрея отримала баф. За словами розробників, Фрея була слабкою без ультимейту, тому для балансу зменшено його кулдаун. Кулдаун до оновлення був 54-46 секунд, і після оновлення став 34-26 секунд. Також під час застосування ультимейту отримає 50% зменшення шкоди. І також трохи збільшена швидкість падіння. Зуксінь. Зменшено надмірний контроль, але підвищено урон. Пасивка була понерфлена. Відновлення мани з кожного Crimson Butterfly було 5%, а стало 3%. Інтервал відновлення був 0,25 секунди, а став 0,33 секунди. Друга навичка збалансована. Базова шкода була 33-88 плюс 28% маг сили, а стала 45-95 плюс 30% маг сили. Але по міньйонах бонус маг сили збільшено до 60%. Шкода удару була 300-800, а стала 200-300 плюс 10-15% від максимального ХП захопленої цілі. Інтервал стаків Soul Snare був 0,25 секунд, став 0,33 секунди. Нове. Після підкидання герой не може отримати Soul Snare протягом 4 секунд, але отримає плюс 15-25% шкоди. Витрати мани. Тепер 90 мани кожні 0,33 секунди. Ультімейт при цьому отримав баф. Інтервал стаків Soul Snare 1 секунда до оновлення, і після оновлення це всього лиш пів секунди. Леоморт отримав баф і частково ревамп. Пасивку повністю оновлено, щоб Леоморт активніше вступав у бій. Атаки та навички дають 25 енергії за кожну ціль. При 100 енергії наступна базова атака, по-перше, завдає 200% кріта, по-друге, відновлює ХП на 100 плюс 10 помножено на рівень, плюс 15% від додаткового макс ХП. Базові атаки не можуть тепер видавати кріти. Кожен 1% шансу крита переходить в 1% кріт урона. В ультімейті Леоморт тепер отримує плюс 200% енергії. З навички 1 прибрано щит, а шкода по крипам тепер 200%. Ангела. Покращено тривалість ультімейту та частоту навику 1, але зменшено швидкість з пасивки. Пасивка була понерфлена. Швидкість за стак було 7,5%, тепер 5%. Навичка 1 отримала баф. Базовий кулдаун збільшено з 7 секунд на 8 секунд, але під час з'єднання кулдаун зменшується на 50%. Ультімейт. Тепер кулдаун ультімейта не 20 секунд, а 60 секунд. Але при цьому тривалість з'єднання не 12 секунд, а цілих 20 секунд. Щит діє, поки Анжела не від'єднається. Кулдаун починається одразу після активації. Тобто 60 секунд кулдауну, при тому, що Ангела буде сидіти на персонажі 20 секунд, насправді не 60, а 40. Рафаела отримала баф, покращено лікування та прискорення. На другій навичці маг-бонус до лікування був 45%, став 65%. Бонус швидкості був 1% за 20 маг-сили, а тепер 1% за 10 маг-сили. Ультимейт зменшився кулдаун, був 42-34 секунди, тепер 38-30 секунд. Естес отримав баф. На першій навичці лікування було 250-400 плюс 60%, тепер 360-585 плюс 90% маг-сили. Бонус захисту на першій навичці був 3 секунди, став 5 секунд. Кулдаун першої навички був 11-7 секунд, а тепер 11-8,5 секунди. Мана, яка витрачалась раніше, була 110-210, тепер 60-120. На ультимейті тепер подвійний бонус гібридного захисту. І також, відповідно до цього, оптимізовано опис. Лоліта отримала баф. Пасивка. Прибрано автоматичне надання щита. Частота щита з 6 секунд до 6-3 секунд. Навичка 1. Був кулдаун 10 секунд, а тепер 10-8 секунд. Шкода була на першій навичці 300-550, а зараз 400-650. Ультимейт. Сповільнення було раніше 50%, зараз стало 60%. Шкода раніше на ультимейті була 500-900, зараз 600-1200. І нове на ультимейті: кожен рівень зменшує інтервал щита на 1 секунду. Тігріл отримав баф. Трохи підвищено здатність героя добивати ворогів і збільшено шкоди в ультимейті. Особливо смішно мені було це читати, про те, що Тигріл, який є танком, для нього додали <laughs> здатність добивати героїв і збільшили шкоду. Ну окей. На другій навичці баф виглядає таким чином, що швидкість ривка була 6, тепер 8. На ультимейті теж отримано баф, базова шкода була 270-430, а зараз 600-1000. Джонсон отримав баф на ультимейті, і, можливо, тепер ми побачимо набагато менше Джонсонів в маг урон, тому що бонус шкоди вибуху при влучанні по ворогах був 160%-240% від загальної магічної сили, а тепер 240%-360% від загального фізичного захисту. Тобто тепер шкода від ультимейту Джонсона буде залежати не від маг-сили, а від фізичного захисту. Хуфра отримав баф. Простий, але доволі сильний. Бафнули пасивку. Кулдаун пасивки був раніше 12 секунд, а тепер 8 секунд. Ви можете бачити, як швидко відкатується ця пасивка і як часто Хуфра може відхилюватись. Атлас отримав баф. Підвищено стабільність шкоди навички 1 у Атласа. На першій навичці шкода була 215-390 плюс 60% від загальної магічної сили, а тепер 400-600 плюс 100% загальної магічної сили. І додано новий ефект. Кожна ціль може отримати шкоду лише один раз.
Хаябуса отримав нерф на другій навичці. Дистанція переміщення Хаябуси та його фантомів зменшена на 20%, а кулдаун був 20-16 секунд, тепер 16-14 секунд. Але при цьому ультимейт отримав невеликий баф, кулдаун був раніше 50 секунд, а зараз 40 секунд. Лілія отримала такий потрібний баф на першій другій навичці. На першій навичці дальність застосування була 7, а стала 7,5. На другій навичці дальність була 5, а стала 5,5. Радіус ураження після поглинання Shadow Energy була 5, стала 5,5. Тобто Лілії просто збільшили дальність її скілів і дальність енергії, яку вона розкидає. Не сильно критично багато збільшили, але все одно відчутно. Нані скоригували першу і другу навичку по шкоді. Перша навичка в цьому випадку отримала баф, раніше шкода була 300-400 плюс 90% загальної магічної сили, а тепер 300-500 плюс 100% загальної магічної сили. Але при цьому другу навичку понерфили, бо шкода раніше була 250-375 плюс 50% загальної магічної сили, а зараз стала 150-275 плюс 30% від магічної сили. Зитянь отримала баф на першій навичці. Раніше шкода з перших двох хвиль була 200-275 плюс 30% від загальної магічної сили, а тепер 150-275 плюс 50% магічної сили. І третя хвиля раніше була 385-660 плюс 120% від магічної сили, а зараз стало 360-660 плюс 120 від загальної магічної сили. При цьому ще й сильно зменшили витрату мани на першу навичку, бо раніше це було 70-120, а зараз 50-75. Також іще й кулдаун зменшили на 1 секунду, бо раніше це було 6 секунд, а зараз 5 секунд. Аврора отримала баф на другій навичці. Тепер при другій навичці отримуються додаткові 0,06 секунд заморожування за кожні 100 магічної сили. Тобто, чим далі в лейт, чим більше предметів магічну силу зібрано, тим довше буде заморозка на другій навичці у Аврори. Барац отримав баф на ультимейті. Новий ефект. Якщо ультимейт промахується, його кулдаун зменшується на 50%. Також ще один новий ефект: якщо ультимейт все-таки влучає, то відразу отримуються максимальні стаки. Зміна ефекту: 60% повернення кулдауну при скасуванні каста, тепер мають 50% повернення кулдауну при скасуванні каста. І також видалений ефект, Детона більше не отримає стаки Big Guy після відродження. ХП бонус додаткової шкоди був раніше 1,8% від загальної ХП, а зараз 5% від загального ХП. Зілонг отримав баф. Покращено атрибути. Раніше швидкість базової атаки була 1,2, а тепер 1,05. Приріст фізичної атаки раніше був 6,65, а став 9. Пасивку теж бафнули. Раніше шкода базової атаки була 100% від загальної фізичної атаки, а тепер 100 плюс 80% від загальної фізичної атаки. Шкода Dragon Flurry раніше було 30 плюс 40% від загальної фізичної атаки, а тепер 80 плюс 30% від загальної фізичної атаки.
Умова активації Dragon Flurry раніше було просто з влучанням базовими атаками, а тепер з влучання базовими атаками або навичками. А друга навичка отримала нерф. Видалений ефект. Після використання навички більше не виконується базова атака. Лукас отримав баф на другій навичці. Кулдаун раніше був 14-8 секунд, а зараз 12-8 секунд. Також шкода від Lightning Storm була 40, а стала 50-100. Пакіто отримав баф. На другій навичці кулдаун раніше був 8-6 секунд, а став 7-5,5 секунд. Ультимейт також отримав баф, кулдаун раніше був 17-13 секунд, а зараз 15-12 секунд. Грок отримав нерф. На пасивці видалено ефект отримання імунітету до контролю під час застосування навичок. Новий ефект: навички не можуть бути перервані. А ультимейт при цьому отримав баф. Новий ефект отримання імунітету до контролю під час заряджання. Гатоткача отримав нерф на другій навичці. Тривалість провокації було фіксовані 1,5 секунди, а тепер 0,9-1,5 секунди. Масштабується під час заряджання. Дистанція ривка раніше була 3-4,4, зараз 2,2-4,4. Мія отримала баф. На пасивці бонус до загальної фізичної атаки раніше був 20%, а став 25%. І також успадкована частка ефектів атаки раніше була 20%, а стала 25%. Також ультимейт отримав баф, бонус швидкості руху був 35-65%, а тепер 65% на всіх рівнях. Гренджер отримав нерф на першій навичці. Раніше базова шкода була 60-120, а зараз 60-100. І також більше не завдає додаткової шкоди міньйонам і кріпам. Харіт отримав нерф на другій навичці. Бонус шкоди посиленої атаки раніше був 90% від загальної фізичної атаки плюс 90% від загальної магічної сили. Тепер це 100% від загальної фізичної атаки плюс 60% від загальної магічної сили. Щит на другому навику раніше був 120-270 плюс 100% від загальної магічної сили, а тепер 120-270 плюс 120% від загальної магічної сили. А посилені базові атаки по турелям тепер завдають лише 50-100 одиниць шкоди плюс звичайну шкоду базової атаки. Відбулись деякі зміни в міфічному полі бою. Відбулись коригування характеристик. За словами Мунтунів, вони помітили, що в матчах високого рангу все більше бійців займають голд-лінію, що суттєво знижує життєздатність стрільців. Тому було внесено коригування Mythical Honor Battlefield для розв'язання цієї проблеми. Тепер на голд-лінії додаткове золото буде не 30%, як це було раніше, а 40%. Базова турель, яка знаходиться найближче біля трону, раніше мала ХП 7300, тепер 8200, а сама база раніше мала ХП 7900, а тепер 9000. Зроблено це, звичайно, для того, щоб використовували саме пушерів, які зможуть пушити ці об'єкти.
Відбулись коригування спорядження. В першу чергу поговоримо про роум. Різні типи роумінг героїв мають різні стилі гри, тому ми переробили механіку отримання додаткового золота та досвіду для деяких роумінг зачарувань. Абсолютно всі предмети роума отримали невеликий баф. Раніше золото за відкриття видимості було 30, а зараз 30 плюс 1 помножений на рівень героя. Досвід за відкриття видимості раніше був 30 у перші 2 хвилини, 60 після 2 хвилин, а тепер 25 плюс 5 помножено на рівень героя. Золото кожні 5 секунд після 8 хвилин раніше було 9, тепер 10. Досвід кожні 5 секунд після 8 хвилини раніше був 18, тепер 20. Тепер поговоримо про кожен роум окремо. Conceal і Dire Hit отримали балансування. Ці два роума більше не отримують дохід з міньйонів і кріпів, убитих союзниками поблизу. Зате ці два роума отримали новий ефект. Після завдання шкоди ворожим героям отримує 30 плюс 2 помножене на рівень героя золота і 20 плюс 8 помножене на рівень героя досвіду. Кулдаун цього нового ефекту 15 секунд. Encourage і Favor отримали нерф. Дохід з міньйонів і кріпів, убитих союзниками поблизу, раніше був 40%, а тепер 35%. Також окремо Encourage отримав балансування. Тепер має такий ефект, як 20 гібридного захисту, і надає цей захист всім союзникам поблизу. Також відбулось коригування предметів. Demon Hunter Sword отримав баф. Атрибути отримали невеликий нерф, видалено 8% вампіризму. При цьому унікальна пасивка Devour отримала переробку. Раніше це було базові атаки надають 2% вампіризму, а зараз кожна базова атака відновлює 20 плюс 4 помножене на рівень героя ХП і вважається ефектом атаки. Rose Gold Meteor отримав балансування. Атрибути понерфили, фізична атака була 40, стала 30. Унікальну пасивку Dragon Scale бафнули. Було кожен 1% вампіризму збільшує гібридний захист на 1, а стало кожні додаткові 4 фізичної атаки збільшують гібридний захист на 1. Також бафнули унікальну пасивку Lifeline. Тепер цей ефект вимагає отримання шкоди саме від ворожих героїв, щоб активуватись. Queen Wings отримали баф. Оптимізовано пасивний ефект, тепер для його активації потрібно отримати шкоду саме від ворожих героїв. Деякі бойові заклинання теж отримали нерфи. Ice Retribution отримав нерф. Швидкість руху, на яку він сповільнював, раніше була 70 плюс 2 помножене на рівень героя, а тепер 50 плюс 2 помножене на рівень героя. Vengeance або Помста отримав теж нерф. За словами розробників, вони виявили, що деякі агресивні бійці з Vengeance створювали надто велику загрозу для беклейну, тому зменшили шкоду, що повертається атакуючому. Шкода раніше була 35% від отриманої шкоди до зменшення, а тепер 25% від отриманої шкоди до зменшення. Ось такі оновлення героїв і предметів приніс нам новий сезон. Підписуйтесь, ставте лайк і побачимось з вами на землях світанку на наступних стрімах.